Мої любі малятка, сьогодні ми з вами поринемо у світ природи. А перш ніж розпочати, давайте привітаємося.
Доброго ранку травам росистим, доброго ранку квітам барвистим, доброго ранку сонечку ясному, доброго ранку садочку прекрасному, доброго ранку друзям усім. Будьте завжди усміхнені і даруйте свою радість.
Ми з вами привітались, а тепер подивіться, де ми? Так, правильно, ми з вами завітали до лісу, де вже розквітли, розпустили свої листочки наші дерева, травичка гарненька вже є, співають пташки, гарно, красиво навкруги. Краса лісу захоплює нас з вами. Ліс – це незвичайна природа, незвичайні дерева, квіти. Ліс – це там, де живе все саме найкраще, тому що з приходом весни в лісі розквітають квіти, зеленіють дерева, і дуже гарно можна прогулятися красивими стежками. Розпускаються квіти, світить сонечко, яке чарує своїми променями. І ми з вами також завітали до нашого гарного лісу. А ще в лісі багато не тільки дерев, але й ягоди. Ми зараз за вами розглядаємо їстівні ягоди. Це лохина, суниці, ожина. Також є отруйні ягоди, такі як вовчі ягоди і інші дуже небезпечні, які не можна чіпати. Також в лісі ростуть гриби, різні гриби. З приходом весни вони також з'являються.
Ми зараз бачимо їстівні гриби. Білий, підосиновик, підберезовик, маслючок. Дуже це смачні їстівні гриби. Але є і отруйні, такі як мухомори, бліда поганка, сатанинський гриб. Ці гриби ні в якому разі не можна куштувати. І сьогодні ми з вами поспілкуємось про правила поведінки в лісі. І ось бачите картинка. Не рви в лісі квітів. Пам'ятай, що букети можна утворювати лише з тих квітів, які вирощує людина. Також їстівні ягоди і горіхи збирай так, щоб не пошкодити гілочок. Не збирай, не зривай грибів, а обережно зрізай їх ніжку. Не знищуй отруйні гриби. Вони можуть бути ліками і їжею для лісових мешканців. Також не руйнуйте мурашників, мурахи – санітари лісу. У лісі треба ходити тільки по стежкам і доріжкам. У траві і лісовій підстилці мешкає багато маленьких тварин, яких можна ненавмисно роздавити. Крім того, від ходьби гинуть рідкісні рослини. Не ловіть метеликів, джмелів і інших комах. Метелики – найкрасивіші, найулюбленіші комахи. Вони прикрашають природу, а також за допомогою своїх хоботків вони запилюють рослини. Не можна чіпати змій. Змії, як і всі живі істоти, відіграють у природі дуже важливу роль. Вони знищують шкідників. Жодна змія ніколи першою не нападе. Не лови та не принось додому птахів, маленьких звірят. У природі по них потурбуються дорослі тварини. Не чіпай гніздо та яєчка руками. Інакше птахи можуть назавжди лишити їх, і пташенята ніколи не з'являться на світ. Не можна шуміти в лісі. Галас і гучна музика лякають лісових мешканців, і вони можуть покинути свої житла. Також не залишай у лісі сміття, об консервну банку може поранитися якась тваринка і загинути. Не випасай, випалюй суху траву, пожежа може перекинутися на ліс. Так, мої любі, ми зараз з вами дізнались багато, що не треба нам робити, щоб зберегти природу. Давайте зараз трішки відпочинемо з нашими тваринками, а потім продовжимо.
A girl Made a wish to find herself a love and finally make a switch.
She a pray for
Then you came around, you healed another stitch. And I'm glad about that. I can finally make a switch.
Sweet.
And I know, yeah, I know, many would like to be in my shoes. And I know, yeah, I know, with you I got nothing to lose.
You don't know.
When I'm down, you can bring me up, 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 up. And when I'm hurt, you know I don't need much. You can use that magic touch. When I'm down, you can bring me up, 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 up. And when I'm hurt, you know I don't need much. You can use that magic touch. You can use that magic touch. You can use that magic touch.
Ми з вами розглянули картини, що не можна робити. А що потрібно робити? Подивіться. Так, потрібно нам з вами висаджувати дерева, щоб ліси наші розросталися, досліджувати рослини, не виривати їх, а досліджувати. Також ходити тільки по доріжкам, стежкам, які вже протоптані. Зараз ми з вами пограємось в гру, яка називається «Чарівні намистинки». Червоні намистинки – це вони з'являться тоді, коли не можна робити в природі це. Зелені намистинки з'являться тоді, коли ми правильно вчиняємо. Зараз давайте розглядати картинки. Подивіться, що тут. Так, зривають лікарські рослини. Можна це робити? Ні в якому разі. Значить, це червона намистинка. Ловлять рибу сітками. Цього також не можна. Якщо ти хочеш порибалити, тільки вудочкою можна. Вирубують дерева. Так, тут червона намистинка також у нас буде. Що тут? Дивлюся, дитяча ніжка. Так, витоптують квіти і травичку. Можна це робити? Ні в якому разі. Подивіться, зривають квіти разом з корінням. Це також шкодить природі. І цього робити не можна. І відстрелюють тварин. Також це робити не можна, тому що тільки коли є дозвіл, а просто так не можна полювати на тварин. І дивіться, у нас всі намистинки червоні. Зараз ми з вами правила поведінки в природі розкрили. Те, чого не можна робити. А можна милуватися квітами, милуватися природою, І дуже багато всього цікавого. Давайте далі подивимось ситуацію. Розгляньте картинку і знайдіть тут помилку. Що не так дітки зробили? Так, вони, по-перше, залишили вогонь, не загасили його, який перекинувся вже на пшеничку. Також банки залишили відкритими, залізні, об які можуть поранитись тваринки. І зірвали квіти, які не можна рвати. Що вони повинні були зробити? Так, загасити полум'я, перш ніж піти, зібрати все сміття, яке залишили, і так, просто помилуватись квіточками, а не забрати. Дітки, природа дуже красива, гарна. Вона манить нас своєю чарівністю, але й ми, люди, повинні гарно до неї відноситись. Я сподіваюся, що ви засвоїли правила поводження в лісі і на відпочинку, що не можна робити. Ви молодці, я вами пишаюся. До наступної зустрічі, до побачення. І запам'ятали всі правила наші.